Вітаю всіх, друзі, на моєму каналі. Е, Обіцяв вам подивитись питання. Звучало воно так, на стрімі воно було. З якого дива такий теплий клімат взимку? Яким тоді буде літо? Е, Ми з вами, хто давно слідкує за каналом, ми з вами бачили, е, що зима буде теплою. Можливо, тиждень-два якихось морозів, але загальна зима тепла. І взагалі це вже друга чи третя підряд така зима тепла. Подивимось взагалі з вами нам, нам найближчі декілька років, чи будуть такі зими взагалі теплі. Чи змінився настільки клімат, що зима колишня, коли у нас було сніга по коліна, вона не повернеться. Подивимось найближчі роки, чи будуть зими такі холодні, сурові, сніжні, справжні. Да? Подивимось найближчі роки. Чи будуть справжні зими, як були раніше. Найближчі роки, друзі, можуть бути сніжні зими, але вони можуть бути і прохолодні, але знову ж таки це може бути на, на якийсь тиждень. От, загально все одно ми йдемо до потепління зими, тобто клімат зміщується до нас теплий. І зими нас очікують теплі, бо наприкінці ми бачимо світла <clears throat> масть, бубнова і червова масть в поєднанні – це тепло і вітер, теплий вітер, теплий бріз, так скажемо, це, це, це тепле повітря. От воно буде замінювати холодне, холодну, холодний клімат. Сніг, опади трифовою мастю вказують на те, що так, опади будуть, це можуть бути якісь <clears throat> сніжні також можуть бути зими, але таких сурових, серйозних зим найближчі роки не буде. Вони будуть всі теплі такі, мокрі, інколи може бути сніж, сніжитиме, там, можливо, тиждень якийсь буде мороз, морозець буде, але загально все одно буде, будуть теплішати наші зими, бачите, в результаті все одно. Тому найближчі роки, друзі, все одно зими будуть приблизно такі самі, може ще тепліше, інколи будуть радувати нас якимись опадами сніжними або не радувати несніжними. Ось це стосовно загально, якісь зими нас очікують. <clears throat> А у вас ще було питання, звучало так, яким тоді буде літо? Чи буде ставати літо більш жарким, більш, більш таким непереносливим, так скажемо, тяжким для пере-, для перебування влітку <clears throat> на вулиці, жарким, таким сухим. Подивимось літо. Найближчі роки. Подивимось, чи буде таке літо жарке і важке для перебування, так скажемо, для проживання влітку. А от е, літо я не бачу, що буде прям е, ставати більш така е, засушлива, е, засуш, засушливі, засушливі е, такі літа. Е, не бачу я такого. Я бачу, що вони будуть найближчі роки. Тобто так, жара тут випадає, є тут карта жари, може бути навіть <clears throat> такі серйозна знойна така жара, вона може бути і випалювати навіть урожай якийсь. Це також може бути тут пустий валет, він вказує і поруч з теплом, він може вказувати на такий руйнівне, руйнівну жару, але все одно літо буде рухатись до якогось до помірності. Тобто воно не буде прям, може бути в такі спалахи жари, от, але воно буде ставати більш таким приємним для життя і не таким от палаючи жаркими. Тобто будуть, зима буде рухатись до, до тепла, а літо буде рухатись до такої помірності більше. Прям такої катастрофічної жари я не бачу, хоча спалахи тут випадають, можуть бути якісь е, е, навіть до місяця навіть доходити, тобто такої серйозної жари. Але все одно вона буде, е, все одно вона, друзі, бачите, випадає такими хвилями. Воно буде змінюватись помірна жара на приємну, приємну таку, приємне тепло, опади я бачу, інколи може даже бути в, наприкінці, от, серпень може бути, може бути холодшим, холодшати, прохолодніш-, прохолоднішим бути, серпень ставати. От кінець літа може бути прохолоднішим, ніж ми звикли. А от початок літа може бути більш жарким. Отак. Тому, але все одно літо, бачите, рухається до, рухається до якоїсь помірності. Такий клімат приблизно найближчі роки, найближчі от, рік, два, від року до трьох, так умовно, очікує нас. Тому така відповідь, друзі, на ваші, на ваше питання було. Слід готуватися до такої кліматичної, приблизно до такої кліматичної, кліматичної зони на території України найближчі роки. Ось приблизно так. Що я вам хотів сказати. Дякую всім, друзі, за перегляд цього відео. Дякую всім, хто не забув поставити вподобайку. Всім бажаю тихого, безпечного, мирного часу. Бережіть себе і своїх близьких, друзі, і до зустрічі!